Доброго дня, вам п'ятий клас. І сьогодні ми будемо вивчати тему чергування голосних звуків. Відкривайте сторіночку 113, параграф 27. Будь ласка, запишіть тему чергування голосних звуків. Слід записати це правило. Поставте відео на паузу. І запишіть ще це, будь ласка. Розглянемо чергування ОЕ з І, чергування ОЕ з нулем звука, чергування ІЕ з О, чергування О з Е після шиплячих. До найдавніших чергувань належать такі чергування: Е, О, нести, носити, брести, бродити, кома, вести, возити, крапка з комою, І, А, лізти, лазити, кома, сідати, садити, крапка з комою, Е, І, пекти, випікати, гребти, вигрібати, кома, мести, вимітати, крапка з комою, І, І, сито, сіяти, крапка з комою, О, А, допомогти, допомагати, кома, ламати, ламати, гонити, цей, ламати, кома, гонити, ганяти, котити, катати, крапка з комою, Е і І, терти, затирати, дерти, видирати. Чергування бувають історичні, викликали період розвитку української мови і не пояснюються правилами. Позиційні відбуваються залежно від позиції звуку в слові та підпорядковуються правилами. Типи чергування. Чергування ОА. Могти, помагати, горіти, згарище. Чергування Е, І. Плести, заплітати, летіти, літати. Чергування О, Е, І з новим звуком. Беру, брати, день, дня, ставок, ставка, дзвінок, дзвінка. Чергування І, А. Сідати, садити. Чергування М, І. Бити, бій, бий, бійка. Чергування О, Е, І. Столи, стіл, семи, сім, печі, піч.
Чергування ОЕ з І. Е або О ми пишемо у відкритому складі. І у закритому. Відкритий склад – це той, який закінчується на голосний звук. Закритий склад на приголосний. Чергування О, Е з І. Водопій, водопою, камінь, каменем, лід, льоду, ніч, ночі. Канів, каневі, Чернігів, Чернігова, стій, стою, бійся, боюся, нога, підніжжя, воля, вільний, будівля, будова, село, сільський. Утворіть нові форми слів із чергуванням голосних. Дім, рік, сон. Знайдіть ще 5 прикладів чергування голосних у словах. Чергування О, А. Могти, помагати, горіти, згарище. Чергування Е, І. Плести, заплітати, летіти, літати. Чергування О, Е, І з нулем звука. Беру, брати. День, дня. Ставок, ставка. Дзвінок.
Чергування І, А. Сідати, садити. Чергування И, І. Бити, бій, бий, бійка. Чергування О, Е, І. Столи, стіл, семи, сім, печі, піч.
Давайте трохи порухаємося.
Запитання на цей урок. Відповідьте на запитання і поставте відео на паузу. І відповіді на запитання. Прочитайте ці запитання, відповіді на запитання. Чи ви правильно їх виконали? І всім до побачення, до наступного уроку.